Доброго теплого вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Неділя набігає свого кінця. Неділя, 6 жовтня. Але 22 градуси о 7 вечора. Це не бабине літо. <laughs> Це якийсь несподіваний подарунок для нас усіх. Такі вихідні учора, теплий день, і ніч, і вечір, і сьогодні. Насолоджуємось. Ой, День вчителя. Але як гарно, Боже, Боже. Може, така і вся зима буде, але таке насолоджуємось, поки є можливість. Дівчатка тільки повернулися з кар'єру. Зайшли у АТБ щось купити додому. А ми з Максиком на прогулянці. Він теж такий бентежний. Яка гарна погода, скоро прийдеться <laughs> у свитерку гуляти. Ну і ліхтарі. Це мене так радує. Просто і тепло, і ліхтарі світять. Ще б і мир настав би. І не гуділо б, і не стріляло б. Ну то мрія, мрія. Але що, будемо мріяти. І будемо сподіватися на найкраще. Ліхтарі є, тепло є. Тільки мир ще потрібен. А так все добре. Все, ми вже майже додому. Усім бажаю такого ж теплого, тихого вечора. Ну, тихого нам вечора. Миру, добра, злагоди, спокійної ночі. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.